Привіт всім! Ви вже, мабуть, чули про розвиток штучного інтелекту і, мабуть, бачили багато згенерованих відео. Картинки, що рухаються, якісь перетворення, мутації, які найчастіше виглядають дуже дешево. І, мабуть, вже бачили купу курсів, на яких вам обіцяють пройти курс за 2, 3, 5 днів, а потім почати заробляти по декілька тисяч доларів на день, на тиждень, на місяць. Взагалі нічого не робити, насолоджуватися життям, і у вас буде супер світле майбутнє. Головне, купіть курс. У мене для вас новина. Це так не працює. Життя на рекламному і AI ринку взагалі інакше. Як мінімум тому, що є потужна конкуренція. І картинки у вас купляти ніхто не буде. А якщо ви продасте якийсь проект, то найчастіше за декілька доларів. На цьому неможливо заробити. Але клієнти, які готові платити за якісний продукт, існує. Коли ми говоримо про такі проекти, ми говоримо про клієнтів, які розраховують не на згенеровані картинки, а на фінальний продукт. Фінальний продукт для таких клієнтів найчастіше це рекламне відео або контент. Відео з гарною кінематографією, режисурою, продуманим сторітелінгом, де нічого не мутує, де етикетка в кожному кадрі однакова, персонаж не змінюється. І таким чином ви отримуєте послідовну якісну історію, як звичайний класичний продакшн ролик. І найголовніше, це відео вирішує бізнес-задачі клієнта. Це не історія про те, як якась жіночка чи чоловік красиво, класно, гарно перетворюється з полум'ям там і якимись спецефектами в щось інше. Це рекламний комерційний продукт. Продукт, який виглядає дорого та якісно. Для чого я це все розповідаю? Ну, давайте по порядку. Мене звати Вова Чернер. Я директор діджитально-рекламної агенції New Strategist та AI-агенції «Майбутнє». Я є практиком з рекламного ринку вже понад 15 років. А останні роки я і моя команда створюємо багато рекламного відеоконтенту. На сьогодні це вже більше 900 різних AI-роликів. Ми були першими на цьому ринку, попрацювали з великими мережевими клієнтами, наробили різних помилок, пропрацювали реальні робочі workflow. І взагалі собаку на цьому з'їли. І дивлячись на всю цю історію на ринку, де немає нормального навчання, а те є, яке воно досить поверхневе і не дає реальні робочі інструменти, ми вирішили змінити це шляхом того, що ми запускаємо свій навчальний проект під назвою «ПРОШИВКА». ПРОШИВКА, тому що загальна ідея комунікує про те, що настав час оновити свою прошивку, оновити ті знання, які ви вже отримали по роботі зі штучним інтелектом, спробувати підвищити ваш скіл, спробувати вийти на новий рівень якості та, в принципі, розвивати AI-ринок за рахунок того, що з'являються нові потужні спеціалісти. ПРОШИВКА – це не просто курс, це великий, унікальний навчальний проект, який засновано на досвіді нашої команди з агенції «Майбутнє» та команди, яка працює з проектом «Штучка інтелект». Ми довго чекали, ми довго збирали, систематизували всю цю інформацію І нарешті готові поділитися з вами. У цьому проєкті ми дамо вам чіткий інструментарій, можна назвати це протоколом, який дозволить створювати якісний рекламний контент для великих мережевих клієнтів і вирішувати їх бізнес-задачі, а не просто дивувати своєю гарнотою. Це унікальна, велика, системна програма. Ви навчитесь не просто генерувати картинки, ви отримаєте реально робочий workflow по нейрофотографії і генерації фото, по анімації відео та технікам анімації, по побудові сценаріїв саме під рекламний формат, а не якийсь кіношний, який взагалі не пов'язаний з рекламою, по роботі з режисурою самого ролику, сцени, кадру, по роботі зі звуком, бо він теж важливий. І як вішенка на торті, це монтаж та кольорокорекція в такій програмі, як DaVinci Resolve. Саме тій програмі, яка здатна вивести ваш AI-контент на новий рівень якості. Я розумію, що у всіх різний старт і різні цілі, тому пропоную два варіанти навчання. Базове для тих, хто тільки починає своє навчання на основі штучного інтелекту, хоче в це зануритися, але поки що знаходиться в такому певному хаосі і потребує системного матеріалу без зайвої інформації, яка не працює, а те, що реально вже може дати гарний результат, те, що створить вам вашу базу, від якої ви далі будете відштовхуватися. І друге навчання, так зване пронавчання для тих, хто не шукає компромісів, для тих, хто хоче підвищити свій скіл, зрозумів, що йому потрібна нова, більш професійна інформація, і для тих, хто хоче вигравати конкуренцію за рахунок якісного продукту. У базовій версії ми пройдемо повний цикл від знайомства через основи роботи з нейромережами, нейрофотографію, відеоанімацію до монтажу в CapCut та роботі зі звуком. Це приблизно понад 22 години навчального матеріалу, потрібної теорії і практичних кейсів з поясненнями, особливо в рамках робочих workflow. Цей матеріал повністю відповідає тому, що ви частково, в принципі, можете знайти на ринку у інших лекторів, але він точно буде кращим, системнішим і практичнішим. Про-версія буде включати в себе весь цей матеріал, плюс набагато більше просунутих речей, яких ви вже ніде не знайдете. Це взагалі зовсім інший рівень. Тут вже буде не 22 години, а понад 60 годин навчання. Звичайно, ви зможете обрати свій темп, свій ритм навчання та свій формат навчання. Які унікальні фішки та особливості є в нашій програмі, особливо якщо ми говоримо про про-версію? Перше, це в нас блок сценарій та режисура. Тут ми додаємо розуміння, в чому всі фішки рекламного сторітелінгу і як він працює. Цей матеріал буде викладати наш сценарист, який вже попрацював з рекламою. Тобто це не якась людина з театру, з кіно, які, на жаль, не дотичні до реклами і не знають всіх її особливостей. Ні, це людина, яка вже з цим працює і точно знає, Що тут потрібно, а що взагалі не потрібно і скоріше для якогось окремого натхнення, але не для робочих інструментів. Буде окремий модуль по режисурі, роботі з мудбордами та референсами і побудові фінального сторіборду. Саме режисура – це те, що відрізняє звичайне відео від рекламного чи кіношного. І про цей досвід розкаже наш режисер, який працює в рекламі теж вже більше 20 років і разом з нами освоїв AI. Загалом, прикол режисерів в тому, що є люди з досвідом, і да, вони можуть прийти і класно продати і поговорити про те, як режисура працює в кіно, в театрі, в серіалах, в якійсь драмі, але не в рекламі. І найчастіше такі режисери не мають досвіду роботи руками саме з AI. Гарно про них поговорити і вміти реально з ним працювати – це абсолютно різні речі. Наш режисер це вміє робити. Тому ви отримуєте дійсно корисний матеріал, а не якусь пафосну отсебятину. Далі в нас буде блок фотогенерації, який складе цілих 16 годин. Такий собі невеличкий міні-курс по фото. Там ми розберемо всі потрібні для топової якості генерації контенту нейронки і як з ними працювати. Проте ми не просто розглянемо їх інтерфейси. Ви ознайомитесь з унікальним промпт-генератором, який ми розробляли останні 3 роки та використовуємо в агенції для автоматизації побудови промптів для генерації фото. Процес пришвидшується, а якість підвищується. Це абсолютно круте рішення. Ми навчимо вас розуміти, що таке композиція, світло, кольорокорекція ще на етапі генерації фото і чому це треба пропрацьовувати одразу. Це важливий аспект, який потрібен, коли ви допрацьовуєте промпт вручну. Розберемо роботу з референсними генераторами, такими як Seedream та Nano Banana. Саме вони допомагають генерувати продуктові фото та переносити нашого персонажа з однієї сцени в іншу. Окремо розберемо купу workflow по доопрацюванню фото через ретуш, апскейлінг, створення лора персонажів і навіть певні техніки нейрофотобашу. Наша арт-директорка Тетяна розповість про 10 workflow побудови композиції кадру, доопрацювання фото та роботи з етикеткою. І це все не на рівні Canva чи Figma, а на рівні професійної програми Photoshop. У блоці відеоанімація ми не просто розберемо інтерфейси нейронок та як генерувати кадри за допомогою простих слів. Ні, тут також буде унікальний відеопромптер з купою режимів генерації на всі випадки життя, який дуже сильно спрощує вам процес створення відеоанімації. Плюс ми розберемо багато технік анімації, не тільки кейфрейми, які всім так подобаються, навпаки. Да, ми детально про них поговоримо, але скоріше будемо роздивлятися їх як непрофесійний інструмент, тому що, на жаль, вони не видають ту якість картинки, яка потрібна для реально якісного продукту. Захопливо так, якісно ні. Ми поговоримо про інші круті техніки анімації, які на голову вище здатні зробити вам відеопродукт. Ми також поговоримо багато про створення діалогів, про відео inpainting і як можна змінити відео, коли воно вже згенеровано, про відео upscale, щоб покращити деталізацію та прибирати артефакти. І буде також дуже цікавий workflow по роботі з After Effects, Який допоможе вам притречити етикетку, навіть коли у вас вже згенероване відео, а клієнт вимагає максимальної деталізації та якістю перенесення продукту. Все, щоб ваші відео виглядали якісно. Але і це ще не все. В рамках нашого навчання буде окремий модуль по монтажу та кольорокорекції. В базовій версії курсу ми розберемо принципи монтажу та роботу з CapCut. Цього вже буде з головою достатньо, щоб почати створювати контент. А от в про-версії курсу ми поговоримо не тільки про CapCut, а й про DaVinci Resolve. Про ту програму, яка в принципі здатна вивести ваш контент на новий рівень якості. Ми присвятимо цьому цілих 14 годин і будемо говорити не просто про те, як систематизувати відео та поклікати якісь клавіші на монтажній стрічці. Ми будемо розбирати просунуту кольорокорекцію, яка дуже часто потрібна при роботі з AI-контентом, як врятувати кадри, коли вони у вас сильно переконтращені, як посилити колір, зробити його насиченим, при цьому не вбити всю анімацію, яка у вас була до цього. Також ми поговоримо про те, як створювати прості спецефекти, працюючи з вкладкою Fusion, та робити професійну обробку звуку у режимі Fairlight. DaVinci – це програма, в якій фарбують голлівудські блокбастери, і ви навчитесь з нею працювати, створюючи AI-контент. Як проходитиме навчання? Після оплати вас переводять на платформу Quigo, де знаходяться всі навчальні матеріали, а також в окремий телеграм-чат. Модулі відкриватимуться кожного тижня, поступово протягом навчання. Вони будуть подаватися у форматі записів, тому ви можете дивитися модулі у своєму темпі і не переживати через відключення світла. Але це не просто записані лекції, це система з домашніми завданнями, зворотнім зв'язком та спільнотою. Також у нас буде три живі live-сесії після модулю по фотогенерації, відеоанімації та монтажу зі звуком. Крім того, у фіналі проекту, якщо ми говоримо за про-версію, ви не просто йдете з сертифікатом, що ви пройшли курс, ви йдете з портфоліо, тому що в рамках проекту ви будете готувати фінальний рекламний проект на основі отриманих знань, створюєте розкадровку, анімуєте і збираєте готове відео в кінці. Ми його перевіряємо, консультуємо та надсилаємо рекомендації, як його покращити. За підсумком ви отримаєте сертифікат і навички, які допоможуть вам вигравати конкуренцію на рекламному ринку. Також для всіх, хто створить якісні ролики, ми запропонуємо долучитися до нашої бази AI-талантів. А найкращу роботу найкращому спеціалістам ми запропонуємо посаду в агенції. Всі матеріали будуть доступні протягом 6 місяців з моменту старту навчання. Для самого навчання я рекомендую закласти біля $90 на роботу з нейронками. Це не обов'язково, бо ми покажемо, як працювати із безкоштовними нейронками, але якщо ви купляєте про-версію навчання, то це в принципі обов'язковий варіант, тому що вам потрібно вже працювати на професійному рівню. Хоча я не сумніваюся, що у вас вже є ці підписки. А 90 доларів – це еквівалент підписки на про-версію Freepik для генерації фото та ретуші і про версію Higgsfield за 49 доларів, щоб створювати відео та робити відео upscale. Отже, вибір за вами. Можу сказати точно, що після проходження нашого проєкту, особливо в про-версії, ви отримаєте чітке розуміння, що, де і як працює в AI-рекламі. Отримаєте унікальні корисні навички і потужні workflow, які допоможуть вам вигравати конкуренцію. Ми поділимось з вами секретними лайфхаками та напрацюваннями, які ми поки що не виводили на публіку, а використовували тільки в рамках нашої агенції. Можу вас запевнити, ви точно станете кращою версією себе як спеціаліста після проходження навчання. Посилання на програму та реєстрацію буде під цим відео. Обирайте свій формат, базовий чи про, і давайте створювати майбутнє разом. Єдине, що зазначу, кількість місць на про-версію обмежена в 40, тому що ми хочемо надавати всім зворотній зв'язок і розуміємо, що більше 40 ми навряд чи не впораємося за той період, на який розрахований цей курс. Тому так, на цьому все. Дякую вам за увагу і до зустрічі на нашому навчанні. Всім пока!